Привіт, народ! Слава Україні! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Пора братися за роботу. І що? І почну я вишивати ось цю картину. Перша після Нового року. Це гілка сакури, яку я вишиваю на вісімнадцятій аїді ниточками ес ха ес. Зараз в мене тут готово тридцять сім відсотків. І хотіла б я її просунути хоча б до п'ятдесяти. Ну, але не зараз. А так, хоча б до кінця року. Зараз подумала, що я сама для себе наївно трошки звучу. Ну, але будемо пробувати. Ще не знаю, де я буду починати. Зараз витягну пяльця і тоді подумаю. За цей раз хочу хоча б тисячу хрестиків тут відшити. Тому я до роботи і зустрінемось пізніше. Хочу показати вам, що в мене тут навишивалось. Тут в пяльцях оце все світло-коричневими кольорами, трішечки рожевим, трішечки коричневим наверху, де гілочка. І це все, це тисяча шістсот двадцять три хрестики і сорок один відсоток готової роботи. Там, здається, з тридцяти семи до сорока одного чотири відсотки. Як на мене, непогано, враховуючи, що ця робота довго стояла. Добре, а зараз вам покажу наступну, яку я планую вишивати. Так, думала я думала, яку роботу брати, і нічого кращого не придумала, тому беру вишиванку. Тут зараз готово тридцять відсотків. Хотіла б я її завершити найближчим часом, тому беру її. Так якось виходить, що беру ті роботи, в яких в мене поки що відшито найбільше. От. Що тут буду, напевно, закінчувати цю уставку. Тут наверху позашивати кольорами. І що? Забула сказати, вишиваю акриловими нитками на панамі шістнадцятого каунту. Ось так. Надіюся, вдасться мені її так нормально просунути.
А що там в підсумку получиться, будемо бачити. Добре, поки що це все. Зустрінемося пізніше. Хочу вам показати, як просунулася моя вишиванка. Зараз на ній готово сорок один відсоток. І я повністю вишила ось цю частину. І що? І на це все в мене пішло три тисячі хрестиків. Залишилося завершити іншу частину переду, і можна переходити до комірця і манжетів. Ось так. А після вишиванки я взяла відшив ось цю роботу. Зараз вставлю вам прев'ю. Це м, схема, яку я просто прогнала через Pattern Maker по картинці. Я її називаю гейша. Ем, так захопилася. Ну, захопилася. Я давно її не вишивала. Не вишивала її з червня. І мене напало бажання її повишивати. І так бажання напало, що я зробила навіть кілька перших стібків, і тоді спам'яталася, що хоча б, якщо нема можливості записати відео, то хоча б сфотографувати. Тому зараз вам вставлю дві фотографії, як виглядало оцей, це місце в пяльцях перед початком роботи, і як виглядає те, що в мене тут відшито на цілій роботі, тому що робота досить величезна. Робота має п'ятсот на п'ятсот п'ятдесят вісім символів. Щастя від Бога, що я не почала це вишивати хрестиком, а купила, що це є? Це є гобеленова сітка, і вишиваю я нитками ес ха ес. Ну, мені шкода було брати нитки Д М Ц, враховуючи те, що я сама склепала цю схему. Так от, бо мене трошки відволікли, перервали. Ем, вишиваю нитками ес ха ес, бо зажала на таку велику роботу ниток Д М Ц. Плюс, кажу, схему робила сама. Так само через це шкода нормальних ниток. Боже. От. І що? Коли я починала, коли взяла цю роботу вишивати, тут було п'ять цілих сімдесят сім сотих відсотка готової роботи. Чому говорю в соті відсотків, тому що тут дуже важливо це. А зараз тут всього-навсього шість цілих чотирнадцять сотих відсотка.
О, для цієї роботи соті відсотків важливі, тому що один відсоток це є дві тисячі, дві тисячі дев'ятсот стібків, якось так. Так от, планую вишити ще одну таку ділянку, бо я собі тут виділила тисячу п'ятсот хрестиків і планую ще одну ділянку от сюди вправо прошити, і це якраз ця наступна ділянка, це буде середина роботи. От, ну, подивлюсь, як в мене це вийде, подивлюсь. Бо з відключеннями світла цю роботу важко вишивати, бо для неї треба світло. От. Ну, поки що якось так. Зустрінемось пізніше. Так, завершуємо мій вишивальний січень. Е, так, три роботи в мене вишивалися місяць. Але як є. Конкретно по цій роботі вишила я дві ділянки по тисячу п'ятсот хрестиків. Зрозуміло, що виходила за поля, не без цього. Ось так приблизно цих дві діляночки і що? І оці хрестики, нижче від них вже починається голова гейші. Ну, поки що я цю роботу буду відкладати, а вже потім буду думати, чи я буду вишивати голову гейші, чи завершу цей ряд до кінця. Ну, бо оце, ось це тут середина роботи. Ось такий шматочок. Це середина. І, і що ще? Відшилось в мене три тисячі сто дев'яносто шість стібків. І це готової роботи шість цілих вісімдесят вісім сотих відсотка. Ось так. В цьому відео це все. Зустрінемось в наступному відео.